Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, гість нашої студії.
Добрий день. Добрий ранок.
Добрий ранок вам. Ну і що, ми будемо їсти багато гречки і не відмовляти собі у цьому задоволенні?
Ну, перше, хто її любить. <laughs> По-друге, дивіться, гречку на сьогоднішній момент їсть не так багато людей в світі. Ну, слов'янські народи хіба трошки. От, е, значить, з біологічних норм е, українець з'їдає на рік десь порядку двох з половиною кілограм тої гречки. Е, ну, це ядриця, це крупа гречова. Якщо дивитися на е, то, що десь приблизно тих кілограм тої гречки крупи виходить, треба півтора кілограми е, насіння самого гречаного, то е, десь виходить на людину чотири кілограми е, того гречаного насіння. Е, якщо порахувати на населення України, це десь виходить порядку ста шістдесяти тисяч на рік тої гречки, що ми споживаємо. Е, ну, плюс двадцять тисяч греч, тонн треба е, для того, щоб засіяти на наступний рік посівні площі. Тобто треба на рік нам сто вісімдесят тисяч тонн гречки для того, щоб ми тютелька в тютельку підперлися. Мінагрополітики каже, що е, вона е, збирається виробити е, на цей рік порядку ста сімдесяти тисяч тонн, десять тисяч тонн перехідних залишків, тому от скільки ми виробимо, от стільки ми з'їмо. Тобто сказати, що на ринку буде пере... велике перенавантаження цієї гречки, не можна. Тобто там не буде.
То, то що буде з ціною? Вона залишиться такою?
Дивіться, значить, на сьогоднішній момент ціна десь порядку тридцяти шести гривень.
Угу.
Вже по сьогоднішніх цифрах, які ми дивимося, собівартість цієї гречки буде десь порядку двадцять, собівартість, тобто самого, самої ядриці, буде десь порядку двадцяти п'яти-двадцяти шести гривень.
Угу.
Пряма собівартість. Плюс торгівельна націнка, плюс транспорт, плюс там е, та упаковка.
Упаковка.
Ну, ну не буде гречка по двадцять гривень. По п'ятдесят теж не буде. Я думаю, що навряд чи ціна впаде. Я думаю, що вона буде десь на рівні в нормальних умовах, без ажіотажу, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім гривень. Тобто сьогоднішня ціна.
А як вам такі...
Це купівельна спроможність, відповідає купівельній спроможності?
Так. На сьогоднішній момент та ціна, яка є, вона більш-менш відповідає тим потребам українців, що є. Тобто ми чітко маємо розуміти, що на сьогоднішній момент така ціна, ну, вона не є, скажімо, ажіотажна, а з другого боку вона відповідає потребам виробника, тобто він має якийсь невеличкий прибуток з того.
А от такі поради якось від Ксенії Ляпіни були про те, що от, ну, просто не купуйте гречку і ціна впаде. Вони дієві?
Ой, ну дивіться, гречка в дійсності є замінником. В гречці є е, метал, ну, який можна отримати, якщо ви їсте м'ясо і е, більше, скажімо, там овочів. Якщо ви не вистачає вам на це грошей, то гречка дешевше, як замінник. Е...
Ви говорите, як відомий ді... <laughs> відомий дієтолог.
Тому, ні, ну ми ж всі нормальні люди. Тому ще раз говорю, треба дивитися кошик в цілому. А кошик, він сам по собі складається з багатьох харчів. І е, багато речей в них є взаємозамінні. Е, експерти нашого клубу рахують е, продовольчу безпеку українців. Е, у нас достатньо непогані розробки з цього є. Просто, якщо подивитися, що ми реально споживаємо, ми значно більше споживаємо е, рослинної, е, хліба, картоплі, значно менше споживаємо м'яса, овочів. Це є зле. Ми в два рази менше м'яса, овочів споживаємо, ніж споживає європеєць. Це говорить про якість нашого харчування.
Угу.
І це є в дійсності недобре. Гречка, ну, це рослинна їжа, вона добра для малюків, тому що легше засвоюється, ніж, припустимо, якесь м'ясо, особливо свинина. Але треба розуміти, що все треба бути збалансовано в раціоні.
Тобто може, можна так і економити. Отака ваша порада, я так розумію.
Просто це була доступна культура, до якої ми були, заміняла, м'ясо заміняла і картоплю заміняла, багато що заміняла.
Так, це доступна культура, яка в якійсь мірі заміняє м'ясо. Ну, так, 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 так.
А тепер, коли прийдуть нові платіжки, ми навіть м'ясо гречкою не зможемо замінити. От і тут, тут прикро.
Ну, дивіться, в будь-якому випадку Держкомстат намалював нам на літні місяці дефляцію. Тобто у нас нульова інфляція, у нас все добре, але ми маємо розуміти, що е, так завжди було літом. Літом люди відпочивають, людям, літом люди на городах, е, немає такої величезної, скажімо, е, бізнес-руху. Е, все потрошку так.
Ну, це виключно сезонний чинник.
Ми будемо мати в вересні місяці пожвавлення.
Тобто це не буде такою тенденцією.
Ні, я думаю, що вересень місяць, особливо жовтень, а ще гірше листопад, ми будемо мати певні економічні зрушення однозначно, тому що, ви правильно сказали, люди отримують платіжки. В платіжках буде цікаві цифри, люди почнуть рахувати свої бюджети, ну і почнеться якісь там певні е, психологічні речі, тому очікуємо.
І це якось, звичайно, вплине на курс.
Безперечно. Тому що, ну дивіться, на курс швидше впливає е, збільшення бізнес-активності, ділової активності. Чому? Тому що в нас е, економіка м, достатньо серйозно зав'язана на е, імпорт. Якщо ми хочемо щось отримати по імпорту, ми маємо конвертувати тут валюту, вивезти туди, привезти сюди товар.
Так як в нас на сьогоднішній момент від'ємне сальдо торгівельного балансу, чим більше бізнес-активність, тим більше ми витрачаємо валюти з країни назовні. Як наслідок, підвищений попит внутрі країни на валюту спричинить тиск на гривню з, з приводу її росту, однозначно. Якщо тільки почне рости гривня, ми будемо мати інфляцію. Ну, тобто, тут дуже взаємопов'язані речі. Таке.
Приблизні ці коливання курсу. От це до тридцяти гривня впаде.
В бюджеті закладається двадцять сім двадцять вісім, той, що готується. Ну, подивимося, що в реальній дійсності буде. Повірте мені, на сьогоднішній момент валютних резервів Нацбанку поки що є. Вони, вони навіть трошки збільшуються, там чотирнадцять мільярдів, кажуть, є.
Давайте повернемося все-таки до реальної дійсності. Ось другий тиждень поспіль у більшості регіонів знижують оптові ціни на помідори. Це поки що єдиний, мабуть, продукт, який належить до, до борщового набору.
Чисто сезонно. Так.
Ціни на борщ, на борщовий набір, картоплю, моркву, цибулю та буряки майже не змінилися.
Так.
Ще не сезон, ще не буде е, такого різкого падіння цін на борщовий набір, як ну, сезонного якраз, пов'язано з урожаєм.
Значить, дивіться, дивіться, значить, дивіться, на сьогоднішній момент е, борщовий набір є сезонним, однозначно. Е, ціни на борщовий набір почнуть рости під кінець року.
А падіння буде, чи це вже все?
Ні, ні. Падіння не буде. Я думаю, що ціни зафіксувалися. Я би більше того сказав, що зараз є певний, так би мовити, вже, ну, ми вже бачимо якісь елементи достатньо чіткої стабільності на цьому ринку. Не буде більше падіння з одного боку, але з другого боку і росту не буде. Ріст на борщовий набір буде під кінець року, коли на вартість е, продуктів харчового борщового набору буде ще накладатися вартість зберігання його у відповідних умовах. Е, якщо це промислове зберігання, це обов'язково холодильники.
А підвищення цін на інші продукти і послуги буде впливати на борщовий набір?
Ну, дивіться, е, люб...
Давайте ми...
Дивіться, так, про те, що чи будуть впливати ціни на інші продукти і послуги на борщовий набір.
я вам відповім на те запитання, яке ви задали. Так, будуть, я би сказав по-інакшому, будуть обов'язково чому? Тому що збереження любих продуктів харчування на протязі року вимагає складських приміщень, вимагає витрат на електроенергію, оплати комунальних послуг тих приміщень, де вони знаходяться, ті продукти. Як наслідок, як тільки буде рости витрати на комуналку, на електроенергію, на інші види, скажімо, послуг, які забезпечують збереження цих продуктів, однозначно, автоматично це буде лягати у вартість цього продукту. Тому ми маємо чітко готуватися до того, що підняття цін, припустимо, на комунальні послуги, на тепло, на все останнє, воно по-любому потягне за собою е- хвилею все, ну однозначно.
Все. Тобто подорожчають і речі, і
Ну а як же? Ну чекайте, ви приходите в магазин, правда?
ну так, вони по, по...
Ви купляєте щось в магазині, воно лежить на полиці. Магазин опалюється, правда?
Ну, звичайно.
Звичайно, в магазині працюють люди, які отримують заробітну платню, правда? Ця заробітні платні є і витрати їх, там, скажімо, на якісь утримання. Тобто все це всередині буде накладатися на вартість цієї речі. Однозначно, є такі речі базові, які впливають на величину інфляції. Однозначно, це буде вкладатися в загальну ціну всіх товарів, які є.
Це великий рівень інфляції буде.
Це буде в інфляції, безперечно, і це відобразиться по року.
Угу. Ну, показник інфляції великий буде.
Дивіться, я думаю, що е, цього року інфляція не вискочить дуже сильно, тому що ми будемо мати такий сплеск в листопад, е, ну, жовтень, листопад, е, грудень, ну, практично листопад-грудень. Воно дуже сильно впаде на наступний рік. Тому що в цьому році тільки два місяці, якщо буде рахуватися інфляція січень до січня, скажімо, на протязі року, то тільки два місяці воно скакне і якимось чином відіграється. Все це ляже на наступний рік інфляція.
А чи зростуть в ціні тоді продукти преміум класу, як, наприклад, ікра?
Ви знаєте, продукти преміум класу в дійсності мало дуже сильно, скажімо, залежать від таких речей.
Залежить.
Чому? По-перше, вони дуже сильно залежать від, від платоспроможного попиту. Е, вони достатньо серйозно коливаються.
То, можливо, тоді вони здешевшають, якщо буде платоспроможний попит.
Це Тетяна готується до Нового року.
Не...
<laughs>
<laughs> Ви знаєте, я вам хочу сказати, що е, навряд чи варто очікувати здешевлення будь-яких преміум продуктів. Е, просто динаміка е, росту їх цін буде слабо прив'язана до зміни, скажімо, е, тих комунальних платежів, які ми всі очікуємо.
Ну, можливо, більше позитиву нам а, принесе якраз зона вільної торгівлі з Малайзією і Індонезією, про яку говорять останнім часом, за результатами візиту Петра Порошенка.
Повеземо продавати наші харчі тут.
Ви знаєте, я думаю, що скорше, е, ну то, що ми туди і так продаємо, і так продаємо, навряд чи ми збільшимо обсяги.
Зона вільної торгівлі що змінить?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що, і це сказав президент, що Малайзія може отримати, в тому числі з інтересом для України, шлях до Євросоюзу. Товари Малайзії можуть отримати шлях до Євросоюзу через Україну. Через спільні проекти, через часткову доробку. Чому? Тому що ми маємо договір про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, і товари походження з України, які будуть вироблятися разом з малайзійськими інвесторами, можуть значно легше потрапляти в Європейський Союз, аніж, припустимо, товари походженням з Малайзії. І це дасть можливість якимось чином, скажімо, залучити сюди в Україну, в тому числі і малайзійських інвесторів.
Неодноразово казалося і про воєнно-технічне співробітництво з Малайзією. Ми все-таки, як би там не було, є достатньо непоганими виробниками зброї, особливо зараз, коли е, відновили в достатній мірі свій Укроборонпром. Е, це також дасть можливість е, розширити перелік товарів, які ми можемо постачати в Малайзію. Продукти харчування ми і так туди веземо.
Збільшення не планується.
Подивимося, ну, зрозумійте, ринки, ринки поділені.
Ну, зона вільної торгівлі. Угу.
Ринки поділені на сьогоднішній момент. Зона вільної торгівлі дає сприяння, але не збільшує новий ринок. Тобто, якщо на сьогоднішній момент ми туди веземо, то ми будемо вести туди з меншим обсягом, припустимо, мит. Але це не значить, що ми збільшимо там свій ринок. Тому що цей ринок всередині Малайзії вже поділений.
Ну, власне, те, що і з Канадою, з зоною вільної країни з Канадою.
Власне, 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 власне.
Так. Ну, але все одно, чим більше цих зон, тим краще для нас.
Чим більше інвесторів в Україні, тим краще буде працювати тут українцям, тим більше будуть зарплати і тим легше буде потім сплачувати ті комунальні платежі, які нам е, в листопаді місяці принесуть.
Встановили.